Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я хотів, так як я планував на 29 жовтня купити для вас нутеллу, я її купив. Дві штуки мені вийшло за 38 гривень, тому що одна штука коштує 19,20 чи 19,30, десь так. І вийшло 38. Оці нутели, це тут по-польськи пише, бачите, о, де це, ось тут. Тому я переклав спеціально на телефон, щоб ми дізналися переклад. Зараз я вам... Чекайте, як треба розблокувати. Зараз переклад. Ось, я переклав все, весь переклад, тому поїхали, народ, до заставки. Зараз скажу, як це називається. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на хрусткі пшеничні вафлі з кремом для змащування з фундуком та какао та пшеничними чіпсами, чіпсами, чіпсами. Почитаємо коментарі, друзі, так? Якщо вони, звичайно, там є. Я не знаю, чи там є коментарі під вчорашнім роликом, але ми зараз подивимося, поглянемо, та. Чи вони там справді є, та. А най прогрузиться, бо тут довше. Що ж, на каналі 14 800. Знаєте, щось <laughs> не хочеться вже самому вроді 15 тисяч. Ні, ну хочеться, але лінь якось знімати, ну, щоб Злюку, знаєте, але Злюка сама хотіла знятися. Ну, не знаю, подивимося. Якось лінь, щоб Злюку запрошувати, але запрошу. Добре. Завчора я познімав багато відео, нічого не набрав. Тут трошки понабирало зранку, бачите. Зараз ми вернемося, бачите, трошки є 5 тисяч. Ну, за 17, 27 було більше. Кіндер деліться, погнали читати. 11 коментарів, добре, що є, погнали. Перший коментарій DJ PS, то висновок такий. Ви багато підписників наберете на шортах, але активу ви не будете мати. Звичайно, та, ви лише будете мати актив на коротких відео, на горизонтальних ви зовсім не будете мати активу. DJ Piesto, смачні кіндери, дуже дякую. Життєрадісний хлопець, прикольний нікнейм, класні бісквіти. Містер Бістер, думаю, скоро вже буде 15 тисяч підписників. Я вже так теж думаю, що 200 підписників, але це вже, походу, буде в листопаді. Щось мені так здається, а може ще 14 900. Ну, напевно, буде у листопаді. Скоріше всього, в жовтні не наберу. Добре. Люк 7. Щось я цього бісквіта захотів. А я вже більше не хочу його. Смузі Channel. Ну просто ці блогери змогли набрати багато підписників, а заробити в свого контенту вони не зможуть. Звичайно, бо того, що потрібно набрати не на шортах так багато переглядів, а на горизонтальних оцих ось відео і такі перегляди. І тому якби ти набрав на цих горизонтальних, ти би зміг заробити. Так ти не зможеш. Ну і, звичайно, якби було багато підписників. А є шортів багато підписників, але підписники не дивляться контент горизонтальний, тому не вийшло.
Ден Клантон, штори закривають світло вікна, тому і темно. Я так теж щось думаю, що штори закривають світло вікна, тому і темно. Я теж так думаю. Баранчик Шон, я колись пам'ятаю, їв Кіндер Пінгві. Ну я теж їв, але дуже давно. Я би хотів купити, то було десь в магазинах, а потім, але щось тепер немає у магазинах. Містер Бістер, ціль вони 100 тисяч підписників вони набрали, але вони не можуть під новим відео навіть 10 тисяч переглядів набрати. Ну, під одним кимось відео вони набрали, але так загалом та не можуть. Не можуть, бо ну не дивляться актив, нема активу. Баранчик знов пише, купи Піндер. А, він так і написав, щоб я купив Кіндер Пінгві. Не знаю, якщо буду в магазині, я куплю. DJ PS, то бо штори закривають вікно. Та я вже зрозумів. Життєрадісний хлопець, просто у вікні темно, бо штори закривають світло. А у вікні вже світліше. Ну, я теж так подумав. І містер Бістер я не знаю. Видно, він не знає, чого за шторами темно, а як ти дивишся, світліше. Чекайте секунду. Добре, давайте реагувати. Він, напевно, не знав, то знав. Добре, у мене світліше в кімнаті, знімаю у своїй. То і так вони там їдять, не получиться, коротше. Добре, не знаю, що я лишу маленьку частинку на YouTube Short виходить. Спочатку саме, потім з кавою. Ну, подивимося, подивимося. Ага, почитай дату. Тут до 22 квітня 23, тут так само. А тут 11:23, тут 16:45. Ну правильно, вони ж в один той самий час і хвилину не змогли зробити. Це логічно, так, добре, відкриваємо. Нутелло. То що, ми прочитали хрустке печиво якесь, та? Пшеничні вафлі, та? Щось типа того виходить. Не знаю. Чекайте, як же це відкрити? Зараз якось відкриємо. Так. Я не можу це. А, ось таке воно. Бачите, якісь вафлі. Вафлі від нутелла всередині. Так, думаю, що буде нутелла. Що, давайте спочатку саме, потім нутелла. Та, тут крем нутелла. Поїхали. Давно нутеллу не їв. Нутелла, капець. За те, що я би хотів поставити 9 балів. Бо, знаєте, не дуже саме чути горіхами. Але через те, що я не їв так довго нутеллу, я поставлю 10. Реально. Тепер з кавою. Поїхали з кавою. Це, походу, буде реакція дуже коротка, бо тут мало що їсти.
З кавою ще ліпше. Дивіться, насолода. А ну. Сама нутелла, сама вафля, ну. Смак дитинства чи що? Крем десятка. Нутеллі поставив 10 балів. Блін, я би хотів купити баночку нутелла, вона 100 з чимось гривень. Може, як добре зароблю, але що, то може куплю, так. Вау, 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 дивіться, горішки, дивіться. Я розібрав печення, ну печиво. Дивіться, яка насолода, горішки. Зараз ми на це все окремо прореагуємо. Вау, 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 вау. Просто нема слів. Бачите, не маю слів. Падає камера. Того, що я не маю слів. Добре, спочатку сама вафля. Тільки треба облизати. Вафля 8 балів. Тепер горішки. Блін, горішки путаються з начинкою. Добре. Горішки 8, нутелла 10. Добре. Що, ще раз на нутеллу? Давайте. Добре, нутелла 10 балів. Ви, до речі, замітили, зараз скажу. Ви замітили, що Кіндер і Нутелла, можна сказати, колеги. Не конкуренти, а колеги. У Кіндері К чорне і червоне, здається. І в Нутеллі так само. Вони щось як співпрацюють, мені здається, разом. Ці компанії. І оба дуже смачні. Я б хотів вам показати Кіндер. А я не знаю, у мене десь було. А во. Так, все правильно. На Кіндері чорна буква К і все решта червоні букви. І так само Нутелла. Ну, вони точно співпрацюють разом, так. Що Нутелла, що Кіндер. Ні, там, до речі, Ферреро. А Ферреро він випускає як і Кіндер, так і Нутелла, здається, десь читав колись. Треба почитати, чи тут є Ферреро. На Кіндері.
Не видно. Ну, мені здається, що вони співпрацюють. Добре, у нас ще на черзі останній. Давайте так, з'їмо трохи, але лишимо і на YouTube Short. Зараз поділимо. Так. Щось YouTube Short вчора вроді набрав, так? Зараз мені вже краще відкривається. 38 гривень дві штуки. Ну, що зробиш? Просто розумієте, я просто це міг швидше купити, але я в 10-х числах забув це все купувати, бо я працював на роботі. Я що бачу в магазині, то купував. А я згадав, що я мав у жовтні найцікавіший продукт купувати. Тобто лайони, снікерси всякі, нутели, оці такі. Що там, від кіндерів теж ті шоколадки. І я забув. Розумієте, тепер нагадав. Добре, давайте зараз подивимося. Воно нагадає мені батон, нагадує, дивіться. Нагадує мені батончик. Ми зробимо так. Треба зараз взяти ножик і це розділити тако по центрі. Щоб було по центрі. По центрі їмо, по центрі, а ні, по цих ділити. То що, я піду по ножик? Ножик мій. Ножик мій друг. Пішли. Я зараз вертаюся. Скільки в нас ще є часу? Так, розділимо. Давайте, щоб ви бачили, як я розділяю, але мені трохи незручно. Добре. Беремо, коротше, по центрі. Давайте так. Все. Значить, що на YouTube Short, що... Добре, це трохи більше беремо на YouTube Short, це зараз доїдаємо все. Смакоту цю. Добре, let's go. Lego, lego. Lego, lego. До речі, сьогодні базар. Не знаю, чи якщо я піду сьогодні на базар, то куплю вже на 30 число. Там у нього що, жуйчики, які ми з вами вже їли, робили, малювали ноутбук на ньому. Що у нього ще ті нові смаки цих коров'ячих трубочок і шогетен. Шогетен, не знаю, сказати вам тут, скажу вам тут. Шогетен мені не дуже шоколадки подобаються. Не знаю чого. Ну, вроді полуничне було непогано, але щось від тої шогетен завжди зуби болять, не знаю, щось воно мені не то. Я не знаю, чи я буду йти сьогодні на базар, на завтра купувати. Подивимося, подивимося. Не знаю, може візьму, а може ні, не знаю. Коротше, може і піду. Поїхали. Прикольна нутелла. Тут кришку цієї нутелли. Але нутелла. Головне що? Що це нутелла. Все, останнє. Раз, два, три.
Ай, щось нога заболіла. Коротше, нутелла класно. Але я би поставив 9 балів, але за те, що довго не їв, 10, добре. Мені, чесно кажучи, подобається шоколад від Кіндера більше, ніж нутелла. Таке справи. Якась трошки нутелла гірковата. Чуть-чуть, чуть-чуть. Добре, друзі, будемо прощатися, так? Чекайте. Зуб забився, тому я зараз трошки відлучуся. Виберу те, що виберу, і зараз. Ну, ви поняли. Що, я не гон вибрати? А? Ще не вибрав. Ось тепер вибрав. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Надіюся, вам сподобалось це. Давайте зараз подивимося, як воно називається. Як це називається, бо я вже забув. Щось не прогружає. Оце хрусткі пшеничні вафлі з кремом для змащування. Ну, кремом це нутелла. Для змащування з фундуком та какао та пшеничними чіпсами. І ви можете поставити лайк, але YouTube спише. Тому пишіть коментарі. Підписуємось на канал. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Завтра новий контент великий. Сьогодні YouTube шорти. Всім пока! Ой. Це на YouTube Short. Я думаю, ви зрозуміли, ви все прекрасно зрозуміли. Всім пока! Наостанок покажу вам осінь, бо то скоро вже не буде, опадає листя, бачите. Треба буде комусь уже прибирати це листя. <laughs> Та, бо це вже тут нападало. Ну, коротше, гарне ще сонце. Таке, бачите. Ну, коротше, добре, пока, бувайте.